Всім привіт! Сьогодні ми подивимось також на відповідь на коментар. Місто Дніпро. Що чекати восени до кінця осені дві тисячі двадцять другого року? Що чекати мешканцям Дніпра? Так, чи будуть завдані ракетні удари? Що чекати? Що чекає на мешканців Дніпра до кінця осені? Ситуація така в подвішеному состоянии, не туди, не сюди, невідомо, що робити. Так, але нічого поганого я не бачу. Нічого поганого я не бачу. Також є захист, міцний, ну, мощний захист над містом. Що чекати? Скрита угроза є. Є загроза того, що можуть летіти ці ракети, ракетні удари. Але я не бачу руйнувань і не бачу взривів. Може, щось вони таке будуть робити, але невдало. Відіб'ють. Плани є. Король мечей. Але в нього закрита дорога, нічого не вийде. Нічого, він не шкоди не зробить ніякої. Шкоди не зробить. І на майбутнє вийшла карта, що погане закінчається, закінчиться і вже, ну, великі переміни. Так, як було, ну, як зараз є, не буде. Буде все змінено і буде змінено на краще. Це вихід з цієї ситуації поганої. Ну, загроза є в місті, звісно. Це от тройка мечей є, карта смерть, це е, примінення сили, я б так сказала. Але це все забираю, заперечую, заперечую. Загроза є, але е, е, невдало, невдало це все буде робитися. Я думаю, що все буде добре. Заперечую, заперечую, прибираю перешкоди. Але ворог має такі наміри, має наміри руйнувати. Заперечую. Це наші. Заперечую. Над містом є захист, міцний захист, от як куполом накрите місто. А все, що негативне, я прибираю. Так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захиста для міста Дніпро. Прошу весь негатив, який, який планують робити вороги, росіяни, рашисти. Прошу весь цей негатив відправити на їх територію. Хай це все з ними станеться. Що для України, для міста Дніпра планували, хай зроблять, зроблять це собі. Хай це на їх голови впаде. По волі вищих сил, та буде так, буде так, буде так. І так буде.
Зараз ми ще раз перевіримо, чи збудеться наше бажання, щоб на місто не падали ні бомби, ні ракети, ні снаряди. Так, карти Таро, вищі сили. Скажіть мені, будь ласка, чи збудеться наше бажання, щоб на місто Дніпро не падали ні бомби, ні снаряди, ні ракети, щоб більше не було руйнувань ніяких. Скажіть мені, будь ласка, покажіть. Так, совет. Ну, карти кажуть, що м, є, є така вирогідність, що може щось прилетіти. Агресія, з Богом, агресія є. Так, що буде поганого, подивимося. Але таких сильних руйнувань не буде. Є якісь в місті є предателі, предателі, зрадники. І це карма міста. Кар... Місто очищується таким чином. Так. Скрита угроза є. Е, ну, по цьому розкладу ні. Бажання не здійсниться. Е, будуть ще якісь нападіння буде, ракетні удари будуть. Так, ось вони. Але немає, не вийшла карта якихось великих руйнувань. І що буде поганого, нічого поганого не станеться, захист є, захищають. Все піде якось, ну, умеренно. Тобто карта умеренность – це коли те, що планували, не сталося, воно сталося по дуже самому легкому варіанту. Отак. І чому так происходит, суть происходящего, бо в місті є зрадники. Хтось наводить ці ракети. Заперечую. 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 Так, заперечую. Маги тут же. Заперечую. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю, пере... А, тут зрадники. Зрадників треба по-іншому. Перекриваю, перекриваю. Вище, е, Верховний суд на зрадників, щоб вони... Це за гроші робиться, платять гроші, і вони оце таке горя людям роблять. Перекриваю. Щоб це вони припинили робити.
Перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для міста Дніпро, щоб не падали на місто Дніпро ні бомби, ні ракети, ні снаряди. І щоб місто жило мирно і не знало ніяких руйнувань. По волі вищих сил, та буде так, буде так, буде так, і так буде. Так, зараз подивимося ще раз, чи вийшло наше гадання. Перевіримо. Що чекати в місті Дніпро до кінця осені цього року? Так, скажіть, будь ласка, чи здійсниться наше бажання, щоб не було руйнувань, не було ракетних ударів по місту? Скажіть. Карта Сонця. Руйнування ще якісь будуть. Ще якісь руйнування. Так, зараз я дивлюсь, що це. В підвішеному состоянии. Тобто у, у ворога є чіткий план. І там написано, стріляємо такі, такі, такі міста. От Дніпро є в цьому плані. Так, що карти кажуть? Що нічого поганого не буде. В позиції хорошого стоїть, що щось, щось розбите є, що не можна зібрати. І якісь ілюзії, обман. Ілюзії, обман. Щось, е, якась неправда. Якась неправда. Але по карті Сонця, по карті Сонця все повинно бути добре. Зараз ще дивлюсь. Це не руйнування. Захист. Це захист. Так. Ну, це ці обман, це предательство, це оці зрадники. Є зрадники в місті, які їм заплатили, і вони оце, е, виконують свою роботу. Так. Карта Маг теж заперечую відразу. Місто вдасться уникнути, уникнути якоїсь трагедії. Тобто уникнули е, опасності. І оце є надо, зрада, зрада, жінка якась зрадниця, заперечую. Так.
Заперечую, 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 заперечую. Це все негатив, я його прибираю, заперечую. Головна карта — відповідь на питання, чи здійсниться наше бажання. Так, бажання здійсниться, руйнувань не буде. Так, це я також заперечую і перекриваю. Перекриваю, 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 щоб угомонились зрадники. Умеренность кладу. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для міста Дніпро. Прошу здійснити бажання моє і мешканців Дніпра, і всіх жителів України, щоб не було руйнувань в містах, селах України, а також в Дніпрі. По волі вищих сил, та буде так, буде так, буде так. Прошу відвернути біду, повернути весь негатив назад тому, хто її робить. Так буде. Хто робить негатив, весь негатив туди назад їм. Хай на їх територіях там будуть зриви. Що нам бажали, собі отримають. Дякую всім за увагу.